Всім привіт, друзі! Ви на каналі mdstudio, де ми не нудно говоримо про дизайн. І сьогодні я хотіла присвятити це відео саме техніці, якою я користуюся, яка робить мою роботу ще більш комфортною. По-перше, хочу зазначити, для початку роботи у дизайні не потрібно мати стільки всього, що маю я, але коли ви будете з часом все досвідченішими і досвідченішими, це стане просто вашим комфортом, і ви будете купляти всякі фішки-плюшки для свого комфорту. Я починала просто з ноутбуку, і про це все буду сьогодні говорити. Поїхали! Найважливіша покупка у житті кожного дизайнера – це є його першим ноутбуком. Мій перший ноутбук, звісно, був не MacBook, був якийсь Lenovo, потім я перейшла на MacBook, і з тих пір я сиджу і не вилажу з MacBook. Є великий відсоток людей, які думають, що MacBook – це просто під латешку в Старбаксі сидіти і гарно працювати. Але мало хто розуміє, наскільки це комфортно і ергономічно. Так, окрім того, що вони доволі малі, це модель така не дуже тонка, але є моделі більш тонкіші. Дуже компактний блочок для зарядки, магнітне з'єднання з цією зарядкою, бо скільки разів просто в моєму житті були <laughs> випадки, коли я могла просто з корінням вирвати той зарядник. Але саме магнітик, він просто так пух, падав собі і все, нічого не ламалось. Дуже зручна штука. Параметри мого ноутбуку поставлю тут, але єдине, на що я звертала увагу і коли я оновлювала свій ноутбук, я дивилася на кількість оперативної пам'яті. Для того, щоб працювати в програмах Adobe, треба мати мінімум шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, це рекомендує сам Adobe. Спочатку роботи ви не дуже розумієте, що таке оперативна пам'ять, що таке ес ес ді і так далі. Але, простіше кажучи, оперативна пам'ять – це те, що допомагає вашому ноутбуку працювати швидше, бути більш шустрим, виконувати більше задач, а не тупити на одному місці. Тому оперативна пам'ять як чотири гігабайти, вісім гігабайт – це дуже мало зараз, прям дуже мало. шістнадцять – це мінімум. Цей мій ноутбук, він на тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Він шустрий, як не знаю що. На M, на ем один Pro процесорі, але в ньому п'ятсот дванадцять пам'яті. Це не так багато, тож я до нього купила ще жорсткий диск. Для свого ноутбуку і подальших моїх взагалі гаджетів ось такий накопичувач на один терабайт. Можна і побільше, але вони собака дорогі, але дійсно класна тема, що можна пересунути на будь-який гаджет, на будь-який девайс всю потрібну вам інформацію. Тут зберігаються всі мої макапи, тут зберігаються всі файли з роботи, тут зберігаються всі елементи, якими я користуюсь. Коротше, дуже моя незамінна штука, яку я дуже зберігаю. До речі, сімейні фотки також, коротше, безцінна річ. І не дай Боже її загубити. Ергономічності MacBook треба не забувати про матрицю, яку там стоїть, яка там стоїть, наскільки чіткі зображення, наскільки якісно вони передають ці зображення. Дуже часто у мене на курсі дівчата кажуть, чому я там зберігаю у себе Картинку одну, там в R G B все добре, на комп'ютері колір один, на телефоні інший. Часто буває так, що Windows, вони трошки деформують кольори, і це може стати дійсною проблемою для дизайнера. З MacBook такого точно не буде. По-перше, з кольорами все буде добре, по-друге, дуже чітка якість передачі зображення. Тому <laughs> я максимально за все Apple, мене, мені максимально все це комфортно. Окрім того, ще зазначу декілька речей, які з часом, зрозуміло, прискорюють мою роботу. Перше, наприклад, коли я хочу вирізане зображення перекинути з Photoshop в Illustrator, на Windows воно скинеться з білим фоном. Але на MacBook ти перекидуєш з одного вікна на інше і все перекидується пі ен джі-шкою. Наскільки це багато часу економить. Просто перекидуєш з вікна в вікно, а не там заходиш в файл, експорт, експортувати як, обираєш пі ен джі, чекаєш, поки воно збережеться, потім, якщо щось не так, треба підправити, знову заходиш в цей Photoshop. Коротше, і за це я просто обожнюю маки. Зрозуміла річ, що коли ви тільки починаєте в дизайні, не у всіх є гроші на той MacBook і так далі. Тому краще просто обирати Windows, чим вищий рік, тим краще. І так само, як я кажу, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті – це мінімум, який вам буде потрібний. Вам треба вивозити мінімум дві програми – Illustrator і Photoshop. Це важкі програми, вони беруть багато оперативу, і файли, які ви створюєте всередині цієї програми, вони важкі за розміром. Тож вам або треба буде купляти багато ще ес ес ді, ну, п'ятсот дванадцять насправді мені вистачає з моїм терабайтом, е, додаткової пам'яті. Думаю, з ноутбуком ми розібралися, ще раз ставлю сюди параметри, щоб ви не загубили. Наступна річ, якій я би хотіла приділити увагу, це мій iPad. Якщо ви подивитесь, по розміру з моїм ноутбуком майже однакові, прям, ну, великий екран, і це я купляла саме для того, щоб малювати в Procreate, в Illustrator і так далі. Я скажу, що це не must-have покупка для початківців-дизайнерів, взагалі не must-have. Я придбала нормальний iPad буквально, ну, декілька місяців тому, три місяці тому. А я в дизайні вже сім років. Тож це не перше, за чим треба бігти, але річ дійсно стоюча. Перше, не знаю, як ви, але я більшість пакувань класних зберігаю. І це не те, що було трошки спонтанна покупочка, але я дуже довго думала. У мене є iPad, він старий, він взагалі нічого не витягує. дві тисячі сімнадцятого року, тридцять два гігабайти взагалі пам'яті ес ес ді. Коли ми були в Стамбулі, в мене ем, терпець урвався, і я вирішила, що купляємо. Купляла я ось такий набірчик. Пакування розкішне, просто було один захват це все розпаковувати, це окремий вид задоволення. Туди входила ось така тоненька коробочка із самим айпадом. Він на двісті, о, тут все є, інфа вся, я зазвичай шукаю. Тут він на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, Він iPad Air тринадцять інч ем два процесору, тобто він жирніший за мій ноутбук. M-процесори – це класна тема, допомагає більше витягувати. Йшов такий Apple Pencil, можна було користуватися першим поколінням, у мене воно є. Я хотіла, щоб він саме заряджався від мого iPad. Я покажу, як це на моєму старому iPad було. Це максимально незручно, коротше, поламати можна все разом. Просто я такий рукожоп, що мені дуже потрібен просто чохол, щоб не засрати в першу ж секунду. Бачите, як це виглядає? Ну, до речі, він матовий, тому вся срань видна. Ну, не так важливо. Бачите, коли він в чохлі, він не захищає наш Apple Pencil. Так, він намагнічений, він там особливо не зістібне, але якщо у вас десь в сумці воно якось порухається, ну, то воно просто злетить. Тому <laughs> я окремо придбала на Temu ось такий чохол, зараз покажу. Ось такий чохолішек. Він влазить разом з моїм е, пенсилом. Я ось так все закриваю і вношу. Він об'ємненький виходить, але точно захищений. Ось така тема в нас виходить. Ось так, закривається, ну і все. Так, давайте поговоримо про самі властивості, чому він мені так подобається, чому зараз для мене це необхідніша річ. Дуже багато розповідала і показувала про нього у цьому відео, в чому відрізнення, чим я користуюсь, що я там роблю. Але основне, що мені дуже до вподоби, це те, що він об'ємний. Останній мій проєкт з маскотом я відмальовувала все-все в, у себе в, і на iPad. Це було настільки зручно, і результат мені дуже до вподоби. Я на ньому малюю, я на ньому створюю сторіси в різних програмах, якщо мені треба щось супер прикольне, гарненьке. Я на ньому монтую. Ось так що більшість відосів, там, я думаю, останні три відоси, які ви бачите, я змонтувала їх на своєму iPad. Коротше, річ стояча, мені подобається. Так, давайте пройдемось по всій техніці Apple і вже закінчимо, думаю, цей гештальт. Те, на що я завжди знімаю, це мій телефон. У мене я знімаю на чотирнадцятий Pro Max, це мій телефон, і без нього я нікуди, я його обожнюю. Потрібно було, щоб пам'яті було мінімум п'ятсот дванадцять, але зараз я розумію, що треба і буду далі на терабайт брати. Я багато знімаю, багато знімаю уроків. Весь мій курс записаний на цей телефон, я вам покажу зараз картинку, шикарний просто. Всі мої подальші продукти, міні-курси і так далі записані на цей телефон. Майже всі відео на ютубі записані через цей телефон, я його дуже-дуже полюбляю. Ну, я думаю, вам не дуже треба розповідати про саме телефон, про його значимість, ви всі самі шарите, знаєте, що да як. Я його, коротше, люблю. Одна з найбільш вимучених таких покупок, які я до останнього думала брати, не брати, а зараз не розумію, як я жила без цього, це мій iMac. Дуже дивно, але максимальна кількість оперативу в цих ноутбуках, макбуках, iMac'ах двадцять чотири гігабайти, тобто менше, ніж в моєму ноутбуці на ем два процесорі.
База для них це шістнадцять гігабайт оперативу. Дивіться, я б не погодилась на шістнадцять гігабайт оперативу, якщо б тут не був M-процесор. Зараз який тут M-процесор? Якби тут не був ем три процесор, я би не купляла на шістнадцять гігабайт оперативу, я би боялась, що він буде дуже сильно глючить і не вивозити всі мої програми. А мені дуже важливо, щоб в мене разом працював ілюстратор, п'ятдесят файлів було відкрито, Photoshop був п'ятдесят файлів відкрито, і ще іноді After Effects. Коротше, все це мені дуже потрібно. Я переживала, що він не буде витягувати. Але коли я зрозуміла, що ем три процесор, я заспокоїлась. Тут один терабайт пам'яті, і ох, який це кайф. Я завжди знаю, що на ньому є пам'ять. Завжди знаю. Також хочу зазначити, і забула про це сказати, якщо у вас недостатньо оперативної пам'яті, то ілюстратор і Photoshop може якісь функції не виконувати, або Photoshop може взагалі не відкритись. Тож оперативна пам'ять – це гіперважливо для роботи в графічному дизайні. Для чого мені його купляти? Це я працюю шість років просто на ноутбуці. Зачем мені купляти великий такий комп? Мій чоловік настояв на тому, що я сиджу постійно вдома, постійно, і мені потрібен великий екран, щоб мені було комфортніше. Ну, коротше, я довірилась, і я вирішила, що ладно, я буду купляти це. Знову ж таки, момент, коли ти розпаковуєш, це безцінно. Це для дизайнера, мені здається, якісь інше відчуття, інший якийсь всесвіт. Тому я його дуже люблю, я на ньому постійно сиджу. Окремий клас скажу програмі Adobe за те, що вони зробили синхронізацію файлів. Тобто, якщо у вас платний Adobe, ви можете під'єднати два пристрої, більше він не дає. Стоїть скачаний ілюстратор Photoshop на ноутбуці на платній програмі і на iMac. І коли я щось роблю на компі, я зберігаю просто на хмарку і потім відкриваю на ноутбуці, виходжу собі, не переживаю і знаю, що там вже все є. Максимально комфортно, я просто обожнюю це і не знаю, як без цього жила. Також всі збережені вами там Adobe Fonts, все це зберігається. Клас! Лайк. Окремий кайф монтувати тут відео. На ньому просто монтувати відео. Вау, amazing! Рекомендую. Так що, коли ви відчуєте, що вам треба, що у вас вже досвід, ви активно працюєте, ви хочете, купляйте. Класна покупка, вам дуже сподобається, впевнена у цьому. Наступна покупка, на яку всі звертають увагу, хто приходить до мене, це ось цей стіл. Сама фішка цього стола, те, що вона піднім... він піднімається і він опускається. Ось, єдине, що я не знаю, от єдине з цього, що я сьогодні буду показувати, я тільки не знаю ось цю фірму і що це взагалі таке. Дуже високо воно піднімається. Ось, іноді у мене є настрій попрацювати стоячи, але саме для чого купляються ці столи, це для того, щоб ставити туди доріжку бігову і ходити. Бо робота дизайнером – це дуже сидяча робота, я можу тижнями не виходити. It's okay for me, але фізична активність просто просить кращого. Тому в майбутньому я планую ще таку покупку, як доріжку, щоб стояти собі, ходити і працювати е, за столом. So, стол для графічних дизайнерів, ілюстраторів, як нам сказали в магазині. Я такий дуже багато бачила на просторах американського TikTok, там, де дизайнери показують себе, як вони працюють, і там був цей стіл, і я його хотіла, і мені чоловік купив його на день народження. Так ось, ось так він виглядає зовні. Багато дирочок, де можна поставити всі ваші проводи. Всі проводи під низом збираються в сумочку, за розміром він сто сорок сантиметрів. Доволі об'ємний, дві людини спокійно влазять і можуть працювати. В ньому є багато режимів, тобто ви можете їх собі налагодити. Ось перший, коли ви низько, горбато сидите, другий ви більш вирівнюєтесь вже, і третій, коли ви можете працювати стоячи. Ще багато американських дизайнерів, коли працюють до-, стоячи, вони ставлять собі ось таку бігову доріжку, і поки працюють, вони ще ходять, ну, тобто активнічають і працюють. За все це відповідає ось ця панелька. Тут є багато кнопочок, але найголовніше це перші п'ять, тобто вверх-вниз, один, два, три. Вверх-вниз це зрозуміло, коли воно піднімається, опускається. Ви можете зберегти режими, які вам подобаються. Для тих, кого сидяча робота, це просто скарб. По ціні вони можуть коштувати від ста доларів до, не знаю, п'ятисот, шістисот доларів. Якщо ви хочете більш-менш такий нормальний, то це буде приблизно п'ятсот доларів. Ось такі справи. Наступне, про що ми поговоримо, це мій принтер. Також невід'ємна частина моєї роботи стала, коли я почала працювати більше з пакуваннями, я вирішила, що воно мені треба. Окрім того, я просто люблю друкувати. Чому саме ця модель, що і як, коротше, давайте розбиратися. З принтерами в мене не дуже весела історія, тому що коли я вирішила, що хочу йти за принтером, чоловік запитав, де там найкраще і так далі. І ми взяли принтер ейч пі. І в чому був прикол? Коли ви відкриваєте коробку, вона вже вскрита, цей принтер не підлягає поверненню. Нам це сказали. Ну, я думаю, блін, ну новий принтер, що може статися? І ми привозимо його додому, все відкриваємо, підключаємо, і він тупо не працює взагалі. Прям новий не працює. Мій чоловік потім сказав, що він забув, що принтери — це такі штуки, які постійно ламаються, і не розумієш, чому вони ламаються. Так ось, я думаю, блін, а він був дорогий, що шістсот лей коштував, я переведу тут. шістсот лей коштував, я думаю, що на вітер, це бред, альо, неприємно. Ми веземо назад його в магазин, в магазині його беруть на ремонт, кажуть, два тижні. Проходить тиждень, проходить два тижні, проходить три тижні, проходить місяць, проходить півтора місяці. Я ходжу до них як папуга просто.
Короче, принтер ще не готовий. Буде готовий, він сказав, шістнадцятого числа. І, короче, ну, я спросила, може я приїхати в наступну суботу, він сказав, да, ваш цей може зберігатись у нас, типу, шість місяців. І, типу, коли вам срочно, тоді приходьте. Так що, блін, Це не приїхала, встала рано, блін. Меседж не прийшов, мав тобі прийде меседж або мені.
І вони: нема, нема, ми скинемо повідомлення. Коротше, потім приходить вже Вадік, каже їм, що харе, маре, і нам повертають гроші. І це просто дуже дивно. Він новий, вони не могли його починити, бо не знали, що з ним. І просто, слава Богу, віддали нам гроші. Коли вже настала черга купляти все ж таки інший принтер, бо я його все ж таки хотіла, я вже подивилася, чим користуються дизайнери. Зайшла в TikTok, подивилася, і там були різні принтери, були різні принтери, які там і ламінують, і те, і все. А, але я побачила ось цього красунчика, і саме рожевого красунчика. В них ще є зелений, але я побачила рожевий, і я... Надо! Плюс я вирішила, що буде це Canon. Більшість дизайнерів дійсно користуються Canon. Цей принтер – це моя маленька така рожева любов. Дуже він комфортний, в ньому є додаток, через додаток можна спокійно все друкувати, віддалено, через Wi-Fi. Перші дні я просто сканила майже все, що бачила. Але я зрозуміла, що в принтері треба експериментувати з папером. Бо цей принтер, він в більшості налаштований і піднатасканий на таку більш плотний, такий більш плотний папір, більш для фоток, ось фотопапір, навіть в комплекті з ним йшли декілька пробничків, п'ять штук цього фотопапіру, і зараз покажу, що і як видавало. Ось у мене є стопочка, щоб вам показати. Коли ми тільки його купили, я хотіла подивитися, як він о, друкує кольором. У нас доволі плотний папір був, і він надрукував доволі так мутненько, мутненько. І я одразу подумала, що або йому папір не підходить, або він тільки розігрівається. Через деякий час, напевно, декілька тижнів, я друкувала інші свої роботи, і вже набагато краще. Колір дійсно приємний, яскравий. Також ви знаєте, яка є проблема в принтерах, коли є заливка фону іншим кольором, не білим, там, синім і так далі, бежевим, воно робить такими полосами. Полоси, полоси, прям видно, що це він полосами надрукував. Тут такого немає, все максимально чотенько залито, прям красота. З приводу фото е, паперу, з ним треба трошки розібратися. Чому? Я, е, в мене є декілька невдалих пробничків. Я друкувала для свого Black Friday, і в мене було так, що весь фон я зробила чорним. Напевно, це була помилка. Через те, що цей чорний колір, він мажить все на своєму шляху. Тому я хочу ще експериментувати, пробувати іншим кольором надрукувати, але сама якість друку – клас. Нічого не потекло, все дуже чітко. Лайк. Наступна техніка вже більше не для дизайну, а просто для мого блогу, для уроків і так далі. Це ось цей мікрофончик. У мене було до цього два різних мікрофони. Один великий, звичайний мікрофон. Інший був ось така боя, мені не подобався на ньому звук, він коштував двадцять доларів. Ну, коротше, я купила тоді чисто, щоб було, але мені не сподобався він. Вирішила, що треба купляти щось толкове.
Я вже була ознайомлена з технікою ді джей ай. Коли я вирішила, що треба купляти мікрофон, я одразу подумала про ді джей ай. По-перше, з ним користуються всі, кого я бачу у блогах. І у мене був варіант. По-перше, це купити звичайний ді джей ай Mic першого покоління, от як це, або купити нове покоління. Там вже йде кейс, там вже йде два таких мікрофончики, там він заряджається прямо там. Ну, коротше, розкош, але собака таке дороге, воно щось п'ятсот-шістсот доларів коштувало. Я думаю, ну, звіздець, мені не потрібно два мікрофони, але виглядає дуже круто. Тож я передивилася багато оглядів, мені дуже сподобався звук саме на ді джей ай Mic. Що дуже важливо було для мене, це щоб можливо було міняти переходнички на Lightning і на Type-C. Я коли записую відео, я записую їх на телефон. Телефон у мене на Lightning. Коли я роблю монтаж і мені треба дозняти звук, у мене iPad на Type-C. І я можу міняти ці перехіднички, дуже зручна тема. Тут є дуже міцний магніт, який прикріпляється ось так, щоб ви могли ось так говорити. Також є окрема така прищепочка, щоб можна було ось так поставити. Зручно без рук говорити, але мені ніби подобається більше звук, коли мікрофон в руках і прямо перед ротом. ді джей ай Mic, тема. Якщо ви такий жмот, як і я, і вам не потрібно дві петлічечки, клас, лайк, беремо. З приводу освітлення. Так як я записувала курс і записувала курс самостійно вдома, мені треба було добре освітлення. Я купила два великих, не знаю, світлячка, що це називається. Такі кайфові теми, я не можу. Мені дуже до вподоби, як вони працюють. Наступне, чому я б хотіла приділити увагу, це моїм сонікам. Навушники. Також важлива частина для дизайнера, я з ними працюю, коли в Starbucks іду, ну, коротше, кофійочок, коли хочеться трошки поміняти атмосферку. Так ось, почнемо з мінусів, їх небагато, але це, напевно, мінус не Sony, а мінус моєї засратості. Це те, що в мене чохольчик дуже-дуже легко брудниться, але ладно, посрать. Обирала я між Sony, обирала я між Air Max, Apple-овськими. Apple-овські, вони, звісно, стильовіші, вони захайпленіші, вони ж крутіші. Але скільки я оглядів дивилася, ну, на секундочку, скільки, сімсот доларів він коштував, шістсот доларів ці наушники коштують. Ну, звіздець. Дивилася огляди, це тупо трешак якийсь. <laughs> Подивилася, що вони важкі, вони спадають, вони брудняться, їх треба окремо мити. Я думаю, та ну, та ну вас нафіг. Мій розумний чоловік каже, є Sony. І я який огляд не дивилася на ці Sony, всі були у захваті. Я погоджуюся з ними, тому що він, вони дійсно круті. Ось так ця історія виглядає. Тут є, як це називається? Наушники вставляєте і, коротше, <laughs> ви зрозуміли. ай ю екс, ю екс, ай.
AUX, AUX, це AUX, напевно, AUX. Так, давайте про самі навушники. Ну, от, якщо вам цікаво, чехоль. Чехоль, ось такий чехоль. Коли я казала за стильовість, це дійсно немала частина. Чому мені чоловік саме сказав за Sony? Тому що Sony, вони займаються звуком, у них крутий звук. Тут у нас все максимально рухається, комфортненько. Тут у нас, не знаю, це замкош, не замкош. Саме через те, що тут такий матеріал, тоналочка ваша дуже легко відстає. Весь жир, пот дуже легко стирається. Виглядає, да? Я сподіваюся, там немає сіри. <clears throat> Включаємося ми ось тут, от. Не включайся. Включаємось ми ось тут. От. Коротше, окремий лайк я поставила цим навушникам саме за шумоподавлення. Коли я пробувала навушники Apple по шумодаву, вони так здавлюють, ніби тобі вуха висмактують, ось настільки там. Тут воно шумодавить, але комфортно шумодавить. Якщо у вас є такі сережечки, як в мене, от вони входять туди і нічого нікуди не давить. Girls, girls, you know. Дуже буду рада, якщо ви в коментарях будете ділитися вашими враженнями. Можливо, ви щось маєте з цього і у вас є якась інша думка. Пишіть обов'язково, мені цікаво буде послухати. А можливо, ви ще щось придбали таке, чого в мене нема, і ви не уявляєте свого життя без цього. Пишіть, я куплю це. Чекаю вас у своєму Instagram, чекаю вас у родині ем де. Якщо вам цікавий графічний дизайн, можете перейти, подивитися всю інформацію по курсу ось тут, подивитися перший пробний урок. Я буду чекати вас на новому дизайн на хаті, який стартує у нас наразі двадцять сьомого січня. Всім па-па!